Жінки на шляху до нової професії. На базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів завершилося навчання 12 жінок за професією водійка автотранспортних засобів категорії С в рамках проєкту «Навчання заради змін. Короткострокові професійні навчальні курси для дорослих» у межах програми «Професійна освіта в Україні».
Вже нема нічого дивного, коли жінка сидить за кермом великовантажного автомобіля. І це бачили і училище, і вже давно ми готуємо дівчат, випускниць загальноосвітніх шкіл на ці професії. Уже давно ці професії освоєні в компанії «Феррекспо», але що так зразу і багато, такого, по-моєму, ще не було.
Співпраця закладу професійної освіти та підприємства компанії «Феррекспо» є надзвичайно важливою. Вона не лише забезпечує доступ до якісної освіти, а й формує умови для працевлаштування та перекваліфікації дорослого населення.
Такі гарні, напористі, і це, я думаю, чоловічий колектив Єристівського ГЗК розбавлять точно. Тому ми дуже раді, ми далі, як компанія, будемо продовжувати такі проекти, і в найближчому майбутньому дуже-дуже багато жінок будуть к нам приходити робити на підприємствах.
Підприємства компанії «Феррекспо» отримують нових кваліфікованих працівниць, а учасники програми – реальну можливість змінити своє життя, знайти стабільну роботу та реалізувати свій потенціал. Директорка з управління персоналом та побуту Юлія Клевова привітала курсанток.
Ви не просто чарівні, ви неймовірні, ви унікальні. Напевно, я не скажу щось нове, але коли жінка керує процесом, і хай це бізнес, хай це великий підрозділ, хай маленький підрозділ, хай автомобіль, то у цьому процесі буде все в порядку. Все буде працювати ефективно і не буде ніяких порушень. Тому welcome to Ferrexpo.
Навчання стало для курсанток незабутнім досвідом, сповненим нових вражень та емоцій. Кожен день був наповнений відкриттями, новими знаннями та можливістю познайомитися з професією водія автотранспортних засобів зсередини. Аліна Брославська, випускниця професійних навчальних курсів, поділилася своїми враженнями про навчання і дякувала за можливість йти назустріч власним мріям, зокрема професійним. Хвилюючим моментом заходу стало вручення сертифікатів та подарунків. Це не просто документи, це великий крок уперед в житті, підтвердження старанності та наполегливості. Історія жінки, яка знайшла покликання завдяки навчальному проєкту. Олену Ніколайчук-Нероду не зупинили виклики професії. Вона працює водійкою автотранспортних засобів в кар'єрі Єристівського ГЗК.
З особистого досвіду можу розповісти, що ця професія водійка великовантажного автосамоскиду відкриває нові можливості.
Це довести, що гендерна рівність – це ваше майбутнє. На початку чоловіки відносились дуже скептично до цієї професії. Вони не розуміли і не мали уяви, як ми, жінки, ніжні, тендітні, можемо керувати автосамоскидом. Але пройшло трохи часу, вони побачили, що ми працюємо на рівні з ними. Це дуже цікава професія. Не бійтесь, відкривайте кордони, досягати більшого своїм прикладом можу підтвердити, що це можливо. Буду рада вас бачити в своєму колективі.
Навчальний проєкт став поштовхом для жінок не просто знайти себе, а спростувати міф про нежіночі професії. Ганна Жук за професією технолог швейного виробництва. За плечима має багатий досвід в цій галузі, але вирішила спробувати щось нове, реалізуватися в іншому.
Враження різні і дуже. Це дуже емоційно, і одним словом це не описати. Був і смуток, що не виходило, була і радість від якихось своїх маленьких досягнень, були і боротьба, не знаю, як на українському, боротьба зі своїми страхами. І це дуже, дуже, дуже зворушливо. Але це прекрасно, що була така можливість. Це дуже добре, що вдалося це втілити. Виходило десь з якимось перешкодами, але все вийшло. І я дуже вдячна за цей проєкт і за цю можливість отримати таку професію.
Учасниці проєкту долають страхи, досягають цілей і на власному досвіді доводять – немає нічого неможливого. Оксана Осипова працює менеджеркою з клінінгу. Говорить, що хоче змінити своє життя.
Я дуже щаслива, що я потрапила на цей проєкт. Це було неймовірно. Неймовірно в тому, що наскільки це було цікаво. В мене є вже категорія Б, я вже вожу машину, але для мене це маленька машинка. Мені хочеться більш габаритну, більшу машинку, тому в мене плани, якби я хочу піти працювати на Єристівський ГЗК, і я хочу в майбутньому сісти на Катерпіллер, а там далі буде видно. І в мене є бажання бути далекобійницею.
І не страшно.
Так. Ні, не страшно.
Така тендітна дівчинка і за таким кермом так високо піднімалися. <clears throat> Які ваші відчуття за кермом великого автомобіля?
Дивіться, відчуття впевненості. Ви знаєте, спочатку мені, мабуть, знаєте, трошки якби було і страшнувато, якби, бо я привикла більш до маленької машинки, а тут дуже велика якби машина. Але ви знаєте, коли я сіла вперше, якби я відчула габарити, я відчула, як вона їде, тому я була впевнена в керуванні, і в мене все вийшло.
І мені сподобалося, якби я високо сиджу, далеко бачу, і я королева за рулем.
Навчання заради змін – проєкт, який перезавантажує професійне життя. Настав час жінок опанувати ті професії, які колись вважалися закритими для них. Головне – мати сміливість навчатись новому та шукати можливості. Компанія «Феррекспо» допоможе в цьому.